Про гарантії безпеки варто, власне, говорити про те, що хто і що може гарантувати, власне, Україні вже після того, як гаряча фаза, ну, призупиниться, розпочнуться якісь процеси, зокрема процеси відновлення. Чи є у Трампа, його оточення, у міністрів, власне, у адміністрації Трампа розуміння і бачення цих самих гарантій безпеки в тому ключі, щоб Росія навіть і не міркувала над тим, аби вкотре здійснити акт агресії щодо України або європейських країн і членів НАТО навіть, адже це теж постійно дискутується, зокрема, що після російсько-української війни подібний акт вже за кілька років може бути переспрямований там умовно на країни Балтії або, можливо, навіть і Польщі. Чи є такі дискусії, чи обговорюється такий розвиток подій, ну, у Вашингтоні, в політичних, мілітарних колах? Що вам про це відомо?
Знову ж таки, покроково. Немає чіткого бачення, немає чіткого рішення, немає певного плану Трампа в лапках щодо безпекових гарантій. Що є? Є заява Рубіо, який сказав, що ми хочемо спочатку досягти миру, потім окремо говорити про безпекові гарантії, тобто не обговорювати це все в пакеті. Це зараз, станом на зараз, все може змінитися. Принципова позиція американської адміністрації. Є другий момент. Є той процес, який відбувається зараз, коли умовний план Віткоффа, а зараз ми бачимо, що там 28 пунктів плану Віткоффа, є умовний план Європи, 20 пунктів, тобто різні документи зараз обговорюються. Але окремо від цього має бути документ щодо гарантій безпеки. Тобто ми бачимо, що в принципі ці два питання дійсно рознесли. І неймовірно цікава була заява президента буквально днями, коли він сказав, що Сполучені Штати пропонують, щоб ці гарантії безпеки були юридично зобов'язуючими і пройшли через Конгрес. Я поясню, чому це неймовірно важливо, тому що, по-перше, навіть мої співрозмовники тут в американських високих кабінетах не розуміли до останнього. Це Україна просить саме такий формат гарантій безпеки, чи це пропонує команда Трампа. Коли від президента пролунало, що це американці пропонують, це навіть для багатьох тут, у Вашингтоні, було сюрпризом. Ну і другий момент, величезне питання, наскільки це зможе пройти Конгрес. Я навіть спілкувався з помічниками кількох конгресменів проукраїнських і питав, ну, ваше внутрішнє враження. І вони кажуть, що після цих слів, після того, що є розуміння, що це буде просто гарантії безпеки не тільки на рівні Трампа, але й чи європейських лідерів, плюс європейських лідерів, але й на рівні Конгресу, ну як це бачиться. Зараз є внутрішня дискусія в Конгресі, чи наберемо ми голосів, що це має бути. Тобто поки що це початок шляху, відкритий початок шляху, на якому дуже багато запитань.
Тут можна згадати і про роль європейців, які активно долучені останнім часом до перемовного треку, до формування нових 20 тепер вже пунктів, згаданих вами, які, до речі, ми разом із європейськими партнерами маємо представити Дональду Трампу. Почуємо президента Франції Еммануеля Макрона, який, в принципі, має чітке переконання в тому, що Європа може забезпечити для, ну, надати Україні такі гарантії.
And I think we have a lot of cards in our hands.
Я думаю, що у нас є багато козирів у рукаві: фінансування та обладнання, той факт, що Україна чинить опір у цій війні, і той факт, що російська економіка починає страждати, особливо після наших останніх санкцій і санкцій Сполучених Штатів. І зараз, на мою думку, головним питанням є зближення наших спільних позицій європейців, українців та Сполучених Штатів, щоб завершити ці мирні переговори і потім розпочати новий етап у найкращих можливих умовах для України, для європейців та для колективної безпеки.
Ми пригадуємо на тому, пане Дмитре, що росіяни постійно наполягали на власне ключовому моменті, що перемовний процес щодо завершення війни російсько-української має відбуватися в трикутнику Україна, Америка, Сполучені Штати і Росія. А відтак вони постійно заперечували взагалі роль і вагомий внесок європейців в ці процеси. І, в принципі, така логіка, вона певний час якось була присутня, що ані Путін, ані Трамп, ну, дещо вони не звертали увагу на позицію європейських лідерів. Зараз бачимо, що представники ЄС, ну, зокрема Кістяк, да, наших партнерів, вони активно долучені до процесу. Як в Білому домі, в оточенні Трампа реагують на те, що вони ну, мають свою позицію, вони мають навіть можливість надати хоча б на рівні риторики Україні гарантії. От, зокрема, абсолютно чітка теза, яка відображає позицію, ставлення і реалії європейців до процесів. Я зацитую Мерца, канцлера Німеччини, який каже, що європейські інтереси мають бути захищені. Якою може бути тут роль все ж таки Вашингтона в контексті безпекових гарантій своїх партнерів по НАТО для європейців?
Дивіться, тут знову дві частини відповіді. Перша. Вашингтон і команда Трампа весь час, з самого початку, як вони повернулися в Білий дім, зараз на другий термін, намагаються прибрати європейців з переговорного процесу. Ми це бачимо, і ми бачимо, як європейці щоразу повертаються. Десь там ображаються, десь там дають якісь коментарі, але повертаються. А знову ж таки, цього разу це була, ну, відверта абсолютно спроба домовлятися лише втрьох, Штати-посередника, Росія, Україна як учасники. Європейці вчергове висловлюють свою позицію, європейці вчергове вмішуються, європейці вчергове показують. Навіть була ідея, дуже серйозно обговорювалася ідея четвірки, що це не може бути умовна трійка Путін, Зеленський, Трамп, що це має бути ще й представник від Євросоюзу, нехай навіть не французи, нехай навіть, наприклад, президент Фінляндії, до якого дуже велика симпатія зараз у Трампа. Але, тим не менше, ось є ці, знаєте, як такі відкати постійні, коли хочуть Європу відсунути, і є постійне повернення Європи. І те, що чую, наприклад, від американських військових, вони кажуть, а як ви вважаєте, можна взагалі відсунути Європу, коли на Європу Трамп зараз перекладає закупівлі зброї, коли Трамп на Європу зараз перекладає забезпечення тих багатьох чималих гарантій безпеки, про які говорили. Тобто враження, що знову ж таки будуть бажання і будуть спроби Європу відсунути, і будуть знову повернення Європи, європейців до процесу і, можливо, до безпосередніх переговорів. Ну, а щодо самих гарантій безпеки, знаєте, я дуже, ну, Дуже, дуже позитивно завжди хочу ставитися, але є багато питань. А як зробити так, щоб Росія не напала знову? Ну, що можна, чим їй можна погрожувати, щоб за Трампа або, можливо, після Трампа не було нового нападу? І від багатьох співрозмовників тут, у Вашингтоні, чую якраз ідею, що Україна має бути настільки сильною, щоб ціна нового нападу для Путіна була просто неймовірною. Для Путіна чи для його наступника. Ну, зокрема, з американськими генералами теж говорив, вони кажуть, політичні гарантії – це добре, бийтеся за них, але бийтеся і за те, щоб ціна нового нападу була неймовірною для Росії, щоб вона на неї не пішла не тому, що Штати погрожують, а тому, що вона просто, ну, втратить все. І в людському ресурсі, і економічно, і як хочете.
Бийтеся за них. Битися за них, аби було чим битися. Я нагадаю, що під час круглого столу з аграріями американськими Трамп зазначив наступне. От зацитую буквально, значить, я не даю їм нічого, а країни НАТО купують озброєння США за повною ціною. 30 секунд на відповідь. Як би ви характеризували таку тезу?
Це класичний Трамп, це класична апеляція до його виборців, і це класичний процес, який відбуватиметься і далі. Тут кажуть, дай Боже, щоб він і надалі продавав, дай Боже, щоб він в найгіршому варіанті не закрив ці продажі. І багато прогнозів, що він їх не закриє. Хоча би так, хоча б хай Європа для нас купує.